Вітаю в ефірі «Час блогера», програма, в яку ми запрошуємо відомих людей різних професій та різного покликання. Зараз з нами на зв'язку Люся Кава, співачка. Люся, я вас вітаю.
Добрий день, дуже приємно з вами поспілкуватися сьогодні.
І я дуже рада, що ви знову виходите з нами на зв'язок. Ми вже з вами спілкувалися про ваші пісні. І сьогодні тема буде цього ж стосуватися, проте пісня нова, називається «Народна». Можете, будь ласка, розповісти, що саме вас надихнуло на створення цієї пісні?
В нас зараз дуже багато концертів, вони всі благодійні для дітей, для військових. І так трапилось, що на одному з концертів я стояла з кулісами і замітила, що так воно і відбувається. Кожен артист, коли він заспівав пісню, він в кінці говорить «Слава Україні!» І весь зал «Героям слава!» І я розумію, що це така магічна фраза. Ну, ми закликаємо всі українці зараз всю лють і всю любов, всю фразу. І це відчувається. Це така і біль, і гордість. Я приїхала додому і стою і думаю, а чого б не написати пісню саме про це, про те, що відчуває народ, про те, що нам зараз болить, про те, що нас зараз надихає і, головне, підтримує. Тому що в мене, правда, дуже багато пісень. Я дуже багато пишу, в мене таке натхнення. І в мене є пісні, які я ще писала до війни, є пісні, які я зараз пишу. Вони про кохання, вони про пристрасть, про все. Але я не знаю, чому мені якось, саме я говорю про себе, я не можу себе якось зараз налаштувати їх саме випускати. В мене настільки болить, я тільки подумаю, так, все, треба щось таке, ну, більш романтичне, і щось відбувається. І я заходжу в Facebook, і я бачу майже всю стрічку, там хтось когось втратив, і бачу цей біль, і мене завжди накривало, я думала, боже, ну в мене є такі пісні, які надихають людей, які підтримують, і чому б не написати і не, ну, не то, що написати, а не випустити саме цю пісню, яка дуже підтримує мене. Тому що я вже ходжу весь цей період, і в мене в голові «Слава Україні! Героям слава!» Тому що я розумію, що зараз головне, мені здається, ну, зараз просто нічого не може бути головніше за людей, за нас, за народ, тому що нам боляче, нам тяжко, але ми віримо в перемогу, ми знаємо, що так воно і буде, ми це бачимо, ми бачимо наших хлопців, наших військових, які віддають своє життя, які віддають своє життя навіть зараз. Кожен день вони могли жити, могли б бути зі своїми дівчатами, з рідними, там, чи дівчата з хлопцями, з дітьми своїми. А ні, вони боронять нас. І мені дуже хотілося вдячити їм. І вже зараз, хоч ми тільки вчора випустили пісню, але вже зараз я бачу, я читаю ці відгуки. І ну, все це до сліз, звичайно, тому що ми не можемо їм так віддячити, як вони нам, ну, що вони роблять для нас. Але хоча б пісні, які ми створюємо зараз, вони їх трішки підтримують, і це вже, мені здається, дуже важливим моментом.
Про що саме пісня?
Пісня, ну, там такі строки, що ми всі одна родина, ми всі одна країна. І ще є такі дві строчки, які я знаю, що дуже багато хто пише мені про це. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала. І це правда, тому що мені здається, що ми ніколи не відчували таку підтримку. Я завжди відчувала, що я українка, що я люблю свій народ, і так, мені здається, всі. Але от таку підтримку, от таку якусь силу єдності, ну правда, зараз вона настільки, її видно, її відчуваєш скрізь, де б я не була, де б я не виступала. Це якось так, люди стали більше такі ну, добрі, це прям видно. І саме про це пісня, що б з нами не відбувалося, це на роки нас з'єднувало, що ми сильний народ, ми вільний народ і ми могутній народ. Це правда, тому що кожен з нас, він і створює цю країну. Зараз весь світ про це говорить, весь світ нами пишається. І це дійсно так, і в другому мені куплеті там є такі слова, що ми є велика сила, і кожна з нас людина, то є моя країна, бережіть її. Тому що я вважаю, що країна буде тільки, коли саме ми будемо відноситись до людей, як до країни. І там і є так, що бережіть її, і людину, і Україну. Тому що мені здається, що це одне і те ж саме. І зараз нас боронять люди. Всі зброя, це, яку нам передають, це добре, але якщо б не наші люди, якщо б не наші військові, нічого б не було, ми б не могли жити зараз вдома зі своїми дітьми. Я знаходжусь в Києві зі своєю дитинкою, у мене синочок 2 рочки. І дійсно я як мама хвилююся кожну мить, кожну хвилинку, коли тривога, ти думаєш, ну боже, ну що ж робити, куди бігти? Але все одно кожен раз ти віриш в ЗСУ, в наших хлопців.
Я з вами цілком згодна. Як ваш син реагує на ваші пісні? Підспівувати намагається, намагається підтанцювати?
Він в мене артист, <laughs> він вже в деяких кліпах навіть прийняв участь, тому він такий артистичний. Ще маленький, я ще дивлюся з жахом, тому що я не дуже хочу, щоб він був артистом, але я бачу, що мені здається, він все-таки в мене пішов, йому дуже подобається, коли на нього дивляться, він такий весь. Я тільки радію, що він ще зовсім не розуміє, що відбувається. Оце, правда, моя радість, він взагалі не чує ні вибухів, нічого. На тому тижні так трапилось. Я не розумію, як це, але, звичайно, доля так склалася, і мене це врятувало, що я була 500 метрів від мене потрапила ракета на тому тижні, а я була в підвалі. Ну, і я не ховалася. Так відбулося, що я в той момент, там є спортзал і підвал. І переживши це все зараз, я розумію, що з 24-го було тяжко, воно все якось, ну, боліло, але коли ти саме знаходишся біля жаху такого, то ти розумієш, що в тебе акумулюються всі ці емоції. І коли я була сама, і коли я приїхала ще до родини, я ще більше стала цінувати, хоч і мені здавалося, ну куди ж більше, а ні, а все більше ціную життя. Я така, все, треба швидше робити пісню народна, треба швидше кліп записувати. І ми це все і зробили. День-день, у нас був тиждень на все. І ми це зробили. Я неймовірно, просто неймовірно вдячна військовим, які знялися в моєму кліпі. Тому що це люди різних професій, але вони всі вирішили 24 лютого, що вони підуть боронити нашу країну. Там і дівчата, і хлопці, і такі дорослі вже чоловіки, і вони всі в такому запалі приймали участь. Я там, пробачте, пробачте, тому що холод, 5 годин ми знімали це. Ну, я розумію, що наші військові все можуть витримати, але мені так було якось не, ну, я так, ну, пробачте, пробачте, вони що, все нормально, все нормально, нам пісня подобається. І це ще більше і більше надихає, коли ти бачиш, що ми такі всі ідейні, правда, ми готові, вони знають, що це музичний фронт. Вони так до цього ставляться, що без, ну, ми всі це розуміємо, що без культури не буває країни, не буває держави. І тому стільки років ми тримаємося завдяки мові, завдяки культурі. Це є основою держави.
Тому мені так приємно, неймовірно, що вони мене підтримали, що зараз багато людей пишуть, які ж в нас хлопці, які ж в нас дівчата, що нам вдалося їх показати з такої гідної сторони, тому що вони, правда, герої. І нам це, мені здається, що вдалося.
Дякую. Як ви обрали назву саме для пісні?
Я вам скажу, мені це пройшло якось одразу. Я просто думала, для кого я це писала, тому що в мене всі пісні, вони адресні. Вони для чогось. Ну, так виходить. Я не можу просто сидіти і щось написати таке симпатичне по музиці, по словам. О, буду це співати. Ні, в мене так ніколи не було. У мене кожна пісня для когось. І саме ця пісня, я розуміла, що вона для народу. І це не звучить якось, там, я не хочу сказати, що весь народ повинен співати мою пісню. Ні, просто я розумію, що це слова в приспіві, вони народні. Я співаю про народ, що ми вільний народ, ми сильний народ, ми могутній народ. Я хочу надихнути ще більше наших українців, тому що розумію і бачу, що всім непросто. По-перше, буває дуже холодно, а буває дуже страшно. І коли я чую сама пісні, які мене надихають, і я розумію, що сила з'являється, і мені захотілося ще написати таку пісню, яка буде підтримувати саме народ. Тому і вибрала таку назву «Народна».
Чи є у вас в проєкті якісь наступні пісні?
Ой, так, в мене дуже багато пісень, але просто я завжди думаю про актуальність. І в мене чогось зараз лежить так душа більш до якоїсь лірики, але це не буде лірика, ну, я не знаю, просто про кохання. Щось хочеться таке ліричне, але що на часі. І в мене є ідеї, дуетів, тому що я знаю, що у нас в Україні неймовірна кількість талановитих співаків, і може і вийде. Якщо так буде, я <laughs> обов'язково з вами поділюся, тому що кожну пісню, ну, мені приємно, що мене дуже підтримують. Це таке, ну, коли ти автор, мені взагалі так, з однієї сторони дуже легко, тому що я думаю, так, що я зараз буду співати? То я ж пишу, і мені легко, що мені випускати. Я знаю, що артистам, які не пишуть, їм тяжче. Вони, правда, сидять і думають, боже, а де ж знайти пісню, про що співати? Мені в цьому плані легше, а з другої сторони велика відповідальність. Я так, о Боже, о Боже, а що, Я не можу сказати, що я дуже думаю про те, що подумають, тому що я розумію, що це йде від серця, від душі, і я бачу, як мене люди підтримують. Якісь пісні набирають більше переглядів, якісь менше, але це все ще дуже залежить від майданчиків. Тому що є в мене, наприклад, пісня, яку я написала першу війну і випустила, «Дівчинка». Вона має назву «Дівчинка», в Фейсбуці 3-5 мільйонів переглядів. Неймовірна кількість поширювань, коментарів. А я коли це все читаю кожен день, кожен день там пишуть, вже пройшло 7 місяців. І я цим надихаюсь. Я розумію, що кожна пісня є для кожного глядача. І це мене саме надихає писати, співати. І я думаю, що я просто буду вирішувати по серцю, так як я і вирішувала до цього. Тому що в мене були плани випускати зовсім іншу пісню, а потім я така: ні, я буду співати народну, тому що я хочу, мені прям вчора ми виступали для військових, їх привітали зі святом, і я співала народну. І це коли вони мені підспівують з перших нот, тому що ну хто може не підспівати «Слава Україні! Героям слава!» І я розумію, що весь зал, стільки військових наших героїв, вони зі мною вже співають. Ну, це щастя. І це розуміння, що я не дарма цим займаюся, не дарма залишаю свого синочка на бабусю, що все я роблю правильно, і зараз це потрібно, а як воно буде далі, я не знаю. Зараз потрібно, зараз я точно знаю, що коли кудись приходжу, для всіх я такий, хоч, ну, я завжди говорю, що я маленька, хоч я 1,82 м. Ну, в общому, в такому загальному масштабі я маленька, а для багатьох людей це такий як символ якоїсь незламності. Діти мене так сприймають: о, незламна, незламна. І я так розумію, що ну, мені саме і потрібно таке нести зараз до наших людей, до наших глядачів. Вони саме такою хочуть енергетиці. Я розумію, що це моя така риса, мені притаманна. Я бачу, що ну, взагалі-то дівчата не всі такі. Дівчата більш дівчата в нас. Ну, це так і є. А я така, ох, воїн в якомусь сенсі. І я знаю, що зараз це людям потрібно. Я чую, і тому я хочу зараз співати такі пісні, які будуть підтримувати наших українців. Наш дух незламний.
Ви з таким захватом розповідаєте про свою діяльність, але до цього ви сказали, що ви не хочете, щоб ваш син ставав артистом. Чому?
Я знаю, що це дуже непростий шлях, тому що я маю музичну освіту, я вивчалася в 3 вузах Києва, я з 3 років на сцені, я співаю все своє життя і по конкурсам, по фестивалям. А в якийсь момент я вирішила для себе, що я не хочу цим займатися. Я не писала пісень, правда. І мені здавалося, що повинні співати. Ну, це моя така думка, але я так і робила, тому я можу впевнено говорити, що я так вважала, що людина повинна співати та, яка пише. Ну, я так скажу, що я просто бачила, коли артисти самі роблять свою музику, як це виглядає. І коли артисти співають пісні авторів. Я, звичайно, не говорю про артистів, яким Боженька дав неймовірний талант там співати. Ну, правда, є такі дівчата і хлопці, які так співають, що вони і авторські пісні другого автора, ну, у іншого співають неймовірно. Ну, це правда. Але здебільшого мені здавалося, що артист, якщо він самобутній, якщо він пише, то це щось вау. І я просто не співала. Я вирішила, що, ну, значить, це не моє. А коли народила дитинку, через місяць-два мені стали приходити якісь пісні. Я так соромилась, я писала, писала, писала і нікому не говорила. А потім вже 2, 3, 4 місяці було моєму синочку, і я почала показувати самим близьким. І там вже було пісень 15. І вони такі, як це ти пишеш? Це ти? А вони просто не могли повірити, тому що я ніколи не писала, а тут прям одразу 15 пісень. І от щось мені таке відкрилось, і я зараз розумію, що мені легше, чим іншим артистам. І навіть на концертах я це відчуваю, тому що це моя музика, це моя пісня. І тому я хвилювалася б, якщо б мої діти там в майбутньому обрали цю професію, цю справу, тому що це і повинен бути успіх. Це один із головних факторів. Так карти повинні скластися, щоб дитина стала відомою там артистом. Тому тут стільки факторів, просто інші професії, там більше шансів, якщо ти щось робиш, якщо ти такий впертий, то в тебе все буде кар'єра. Ну, в інших професіях взагалі-то так. А шоу-бізнес так не працює. Тут якийсь фарт, якась така доля повинна склатися, щоб людині підфартило, щоб вона стала прям відомою там. А для шоу-бізнесу, для людей-артистів головне – це відомість. Якщо ти співаєш гарні пісні, а вони нікому не подобаються, то ти завжди думаєш, ну що ж я роблю не так. Тому саме це мене Мене лякає, що дитина може там в своєму житті не бути такою впертою і досягнути успіху, а може просто отак от не вийти. Тому мені не дуже хотілося б, щоб мої діти займалися творчістю саме як життєва така професія, творчість. Саме тому.
Дуже вам дякую за відповідь і дуже дякую, що ви долучилися до проєкту «Час блогера» сьогодні.
Дякую. Дуже приємно було з вами поспілкуватися і, будь ласка, бережіть себе.
Навзаєм. А ми тільки що поспілкувалися зі співачкою, спілкувалися з Люсією Кавою. Також хочеться зазначити, що зовсім скоро ви можете подивитися результат її плідної праці і все ж таки захопленості своєю діяльністю у пісні «Народна». А зараз будемо вже з вами прощатися. Бережіть себе і слава Україні!